Всім привіт! Сьогодні записую відео, першу частину, як самостійно українському пенсіонеру пройти ідентифікацію. В, цьому, в цій частині я покажу, як створити електронний підпис від Приват двадцять чотири, і потім за допомогою цього електронного підпису можна буде зайти в пенсійний кабінет і замовити відеоідентифікацію. Не забуваємо, що при відеоідентифікації у вас обов'язково має бути якийсь український документ. Це може бути закордонний паспорт України, це може бути ай ді-карта, це може бути українська, український паспорт, книжечка. Немає значення, головне, щоб були якісь документи, підтверджуючі вашу особистість. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду відповідати на всі ваші питання. Так, мій голос буде за кадром. Зараз ми готуємо пошагово, проходимо, як зробити через Приватбанк. Тож, почали. Тут ми вбиваємо в пошуку Приват двадцять чотири. Зайшли. Тут у нас виходить Приват двадцять чотири. Вибираємо. Після цього в нас виникає така сторінка загальна Привату для фізичних осіб. Тут у нас є кнопочка «Вхід». Нажимаємо. І тут ви вибираєте безпосередньо той номер телефону, на якому зареєстрований Приват двадцять чотири. Це може бути український, польський, чешський, тому що багато наших українців за кордоном вже Приват свій двадцять четвертий перереєстрували на ті номера телефонів, які їм зручно користуватися. Вибрали свій номер телефону, ввели і продовжуємо нажати «Продовжити» у зелену оцю кнопочку. Так, наступний крок. Ви вводите свій номер телефону. У вас вход, з'являється таке оконце «Вхід та реєстрація». І тут безпосередньо ви маєте ввести свій пароль. Наступним кроком вводите пароль, і вам має прийти підтвердження на ваш телефон. Ви підтверджуєте на телефоні вхід в Приват двадцять чотири. Так, ви підтвердили свій вхід безпосередньо на приложенні, вам відкривається ваше віконце. Там будуть ваші рахунки, там будуть ваші витрати, які ви вже зробили, наприклад, на протязі місяця. З лівої сторони у вас будуть перекази, платежі, зв'язок, заощадження. Ми спускаємо в саме-саме низ. Тут є закладка «Бізнес».
Так, ми на неї не нажимаємо, а піднімаємося вгору. У вас тут з'являється електронний підпис. Робимо електронний підпис. Так, відкрити сервіс. Підтверджуємо. У вас е, автоматично з'являється ваша, ваші дані для отримання сертифіката. Там мають бути прізвище, ім'я по батькові, населений пункт або область, в якій ви безпосередньо проживаєте. Ми маємо підтвердити, так, дані правильні. Потім ми вигадуємо пароль. Моя вам порада. Обов'язково запишіть цей пароль, тому що він буде інакший від того паролю, який у вас є, наприклад, на вхід. Так що, щоб ви його просто не забули, а він нам буде потрібен для того, щоб потім а, зайти в пенсійний фонд. Так, вигадали пароль, записали. Тут чітко вказано, мінімальна довжина пароля має бути вісім символів, символи латинського алфавіту і цифри. Пароль не повинен містити специфічних знаків та символів. Що це значить? Це означає всякі дієзи, а, там, кавички, зірочки і тому подібне, не має бути. Тут обов'язково ми маємо поставити галочку і далі ми переходимо за посиланням. Нажимаємо «Далі». Воно думає. Підтвердження. Зараз на даний момент вам знову приходить підтвердження ваша, ваш Приват двадцять чотири. Підтверджуємо, і після цього у нас буде вже сформований електронний підпис. Так, сертифікат підпису успішно завантажений. Він завантажений у вас на робочому столі. І тепер ми переходимо до наступної частини.